Я всіх вітаю. Їду зараз до Вюрцбурга і повідомляю тим, хто хоче зробити огляд, що можна зробити недорогий паралельний огляд. Буду на цікавій площадці. Посилання тут в описі є вже на цю, на цю площадку. Був вже колись, разок був там, а зараз їду дивитись B M W троєчку нової моделі. Їду на Теслі, офігеть можна. Все краще і краще. Мені машина ця, повірте, не, не жартую. З першого числа, он сьогодні вже четвертий день, люди їздять в, в Німеччині, експериментують F S D. Якщо хтось з вас перед вибором, яку ж то машину взяти, Мерседес, B M W чи там китайці, ну то ви спочатку подумайте про те, що це є транспортний засіб, щоб переїхати з точки А в точку Б і максимально безпечно. Автопілот Тесли давно вже використовується в Америці, але він був такий, трохи тупуватий ще був. Але коли дозволила вже Німеччина, уявляєте, як німці, які буквоїди, ну поки що не зовсім дозволили, вони дозволили в тестовому режимі. От цілий місяць в Німеччині будуть їздити Тесли в тестовому режимі. В великих містах можна, може замовити кожен тест-драйв. Просто ажіотаж сильніший з цими замовленнями, особливо в Дюссельдорфі. Позавчора там двісті чоловік замовило тест. Тесла Центр віддзвонювала замовникам, може хтось спарується там, щоб по два, по три, тому що не могли виконати всіх замовлень, уявляєте? Ну і враження у німців просто з відкритим ротом всі. Вони не, не уявляли, що, що саме так, що настільки може бути інтелектуальний автопілот, нічим не гірше, ніж, ніж людина їде, а в багатьох випадках ще й краще.
По автобану просто як нібито весь час їздив той автопілот. Хоча його спустили на нове місце, це ж зовсім не Америка. Багато різних нових правил. Все, все по-іншому. Ну, є там деякі приколи, знаки в Німеччині. Там, скажімо, обмеження тридцять кілометрів і пише під, під обмеженням з восьмої, наприклад, до вісімнадцятої години. От це ще не, не прохавала Тесла, не знає цього Тесла автопілот і не знав, що робити в таких випадках. Але коли по Німеччині сміттєвози стають частенько там біля обочини, автопілот рішає на ура такі речі, без проблем. Об'їжджає плавно, без, без ніяких смикань. Ну, ідеально, ідеально працює автопілот. Хоча е, не замовникам цього тест-драйву не дають сісти ще за руль, сідає співробітник Тесли і ну, не, не тримається за руль. Е, ну, тому що ніколи ще автопілот еф ес де не їздив е, по Німеччині. Це просто випробування. І якщо це випробування пройде нормально, ну, всі Тесли, я, може, неправильно зрозумів, мають... Обана, йо-майо, мені було повертати. А куди ж мені зараз їхати? Обана. Закрили. Ай-яй-яй-яй-яй. Ха. Офігеть. Йоли-пали. І що робити? І що робити? Попробуємо сюди. Йоли-пали. Отак от закриють, кажуть, карти, навіть Google Maps не знає, що робити. Йо-моє. Цікаво, якби автопілот у мене був повний. У мене є автопілот, але, але не повний, розширений, а це зовсім не то. Так, так, так. І що, і що, так, якщо я ще разок спробую, може виїду, куди треба.
Словом, хто е, зараз перед вибором, особливо в Україні, де Тесли найдешевші в світі, ну реально, дешевших, ніж в Україні Тесл, немає. Тому подумайте добре, подивіться кілька відео, зайдіть в YouTube, напишіть F S D чотирнадцять два, чотирнадцять крапка два. І ви будете в шоці. Навіть по засніжених дорогах, навіть коли листя нападало, не видно ні розмітки, нічого. Навіть по ґрунтових дорогах Full Self-Driving рішає от і до. Ніяких проблем, ніяких вагань. Впевнено їде завжди. Уявляєте? От, слава Богу, виїхав. Ніби через три розвороти, от так от по автобанам, і тоді виїхав. Хоча Умляйтунг не показали об'їзд. Ну, не все, що я вже на прямій до Вюрцбурга. Вже мені залишилось шість кілометрів до площадки. Непогана площадка, ну, не, не сказати, що дешеві ціни. Хто тільки зайшов на мій стрім, в описі відео є посилання на дану площадку. Я залишив в описі, нажміть кнопочку більше, більше, і там буде е, опис. Е, буде посилання на дану площадку. Може, хтось щось знайде собі цікаве, то п'ятдесят євро буде коштувати огляд автомобіля. Це тільки в такому випадку, для того я і анонсую свої поїздки на огляди. Ну, я сам в шоці просто передивився відео. В Америці, в Америці, в Канаді дозволили, в Австралії. От тут нежданно, негадано, я думав, що бюрократія Німеччини ніколи нічого не дозволить. Все ж таки, видно, їх Маск вламав таки. Ну, а куди діватись? Німеччина має бути ж, показувати, що вона попереду в автопромі, а вона показує зараз в хвості Китая.
Це в той час, коли Китай приблизно не може навіть показати те, що показує Тесла. Хто каже, от такі класні машини китайські, ну да, там всі ці приколи, там сидіння, там екстраси такі е, для комфорту, да? А для їзди, а машинний зір, підв'язаний з штучним інтелектом, в Китаї такого близько нема в жодній машині. Вони просто е, порівняно з Теслою тупуваті в цьому плані. А це ж головне. Головне ваша безпека, щоб автомобіль в кожній ситуації зробив все за вас. Ця версія F S D чотирнадцять два вже може конкретно вас завести куди завгодно. Ваша справа тільки набрати навігацію, пункт призначення. А далі за вас все порішає Тесла. Все порішає автопілот. Він не дешевий, але його в Америці вже дають сто доларів на місяць. А в Україні <laughs> купа машин вже з підв'язаним авто-, автопілотом до номера кузова. Бо його раніше давали, е, він підв'язувався до аккаунта. Але Маск зрозумів, що так йому будуть всі з аккаунтами <laughs> і не, не цікаво. І зараз е, система така, що підв'язана до номера кузова. Тому биті Тесли, що люди побрали, там е, буде працювати автопілот. Ну хіба що там сертифікати злетіли, є такі Тесли теж, то там не буде працювати. А в основному дев'яносто відсотків буде працювати автопілот. Та й в Україні можна теж користуватись, ну там трохи треба заморочитись з айтішниками, ну, спеціальними електриками, які тим займаються. Тому що в нормальному стані у Тесли немає карт для України. Але в Європі, як бачите, вже буде. Якщо все добре, а має бути все добре з цими випробуваннями тестовими, то е, з нового року вже, ну, в Голландії вже двадцять шосте нуль другого вже об'явлено, що буде дозволено. От. Ну і Німеччина теж, бачу, дозволить. Це не тільки буде Голландія, це буде вся Європа. А, вже зараз я під'їжджаю до стоянки скоро. Так. Може, хтось впізнає стоянку. Майже центр Вюрцбурга.
Ось ми і приїхали. Текс. От така стоянка. Де ж то я стану? Тут відразу ремонтні майстерні. А де мені зупинитися? Є місце? Є. Так, вирубаємо. Вже я встиг сьогодні зранку зробити транзитні номери на Форди Транзит. У нас там ще кілька транзитів залишилось. Форди Транзити по нормальним цінам. Теж зайдіть на HechAutomobileGmbH. Там нижче посилання теж є в описі даного стріму. От. І я, напевно, іду дивитися машину. Не знаю, чи вона тут, у них тут кілька площадок. Щось не видно. Нікого немає. Нікого. Ну, поки пошукаю, вам покажу, поки нікого немає. Машини, які тут є. Ну, це така площадка, центр міста, тут дорожчі машини. У них площадка за містом ще є. Так. Ну, такі тут ціни, що не хочу навіть зупинятися. А ну-ка, Єшка. шість вісімсот п'ятдесят. Mercedes-Benz E-Class C D I. Тюф до двадцять сьомого року, двісті сімдесят пробігу дванадцятого року, шість вісімсот п'ятдесят. Ну нічого така Єшка. Ну. Алло! Wo, wo, wo diese Auto?
Hey, dieses Auto, super.
Ja, ich sehe.
Der ist gut. Der ist gut.
Wo diese B M W?
Gut, schließen kann, ja.
Ага.
Добре, йду я брати ключ і е, вийду, напевно, ні, не буду я показувати в онлайн. Людина, можливо, бере на продаж машину. Е, пізніше вийду з трансляції. Телефонуйте, якщо потрібно оглянути машину.